Сьогодні у держави є лише два пріоритети. Перше – це обороноздатність і забезпечення всім необхідним наших військових. Друге – це допомога людям, які постраждали від війни. Тому наша команда Асоціації молодих ВПО України ініціює колективне звернення до прем'єр-міністра України від десятків громадських організацій з приводу того, щоб всі внутрішньо переміщені особи, які отримували допомогу до 1 лютого, продовжували її отримати до скасування воєнного стану.
Сотні тисяч людей покинули свої будинки у Маріуполі, Бахмуті, Херсоні та інших містах, і вони потребують постійної підтримки. Починати нове життя складно, тому, на нашу думку, держава потрібно турбуватися про них, щоб ВПО залишалася в країні і починала її розвивати.
І ми безмежно завдячуємо усім інститутам громадянського суспільства, які доєдналися до підписання нашого колективного звернення, адже саме вони знають, як наші люди постраждали від початку повномасштабного вторгнення і яку підтримку вони потребують сьогодні.